Доброго дня, любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітав котик Мурчик. Подивіться, познайомтеся з ним. А скажіть, будь ласка, що люблять робити котики? Котики дуже люблять гратися. А чим вони полюбляють гратися? Подумайте, не поспішайте. М'ячиками люблять гратися, бігати за м'ячиком, стрибати. А м'ячик і сам вміє стрибати. Тож сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Веселі м'ячики». Мурчик приготував для вас цікавий віршик. Послухайте, будь ласка.
З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він пруткий, гарний м'ячик мій новий. Вгору вниз і навпаки, ледь торкаючись руки, скаче швидко м'ячик мій, і не скажеш йому стій.
Подивіться, м'ячі бувають великі, ось такі великі, і маленькі. І ще дуже-дуже багато різних розмірів м'ячики бувають. А який м'ячик? Він круглий. Бачите, в нього немає кутів. Що вміє робити м'ячик? Він вміє котитися. І маленький теж вміє котитися. Добре, малята, починаємо нашу аплікацію. Для нашої роботи нам потрібно аркуш паперу, на який ми будемо наклеювати нашу аплікацію м'ячики, заздалегідь вирізані кружечки різного розміру. У мене один червоний і три зелених. Обов'язково серветочка для того, щоб притискати нашу аплікацію, клейоночка для того, щоб не замурзати наш стіл, пензлик та клей. Починаємо. Тепер нам треба викласти наші м'ячики там, де ми їх будемо наклеювати.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, під хмарки залетить, то бочок його блищить на галявинці траві, м'ячик не знайти.
Викладаємо на клейоночку і намощуємо гарно клеєм.
М'ячик стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.
М'ячик мій червоним боком, по доріжче перескоком, то втікає кинув, я його не М'ячик скаче кожну мить, ані трохи не сидить.
Наклеюємо, притискаючи серветочкою.
Жадібний небайдужий, м'ячик стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.
Ось так. Тепер беремо зелений. Намощуємо гарно клеєм. Наклеюємо.
Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик, мій м'ячик, м'ячик заводний.
Ось і другий м'ячик у нас є. І останній.
М'ячик мій червоним боком, по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик може не знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.
Ось і третій м'ячик. Скільки у нас всього м'ячиків? Багато. Один червоний великий і три маленькі.
Я його.
Мурчик, подивись, чи подобаються тобі наші м'ячики? Подобається, Мурчик, тобі?
Да, дуже! Молодці, малята, дуже гарні м'ячики. Зараз побіжу показувати своїм новим друзям. До побачення, малята!